Не тільки лозівчани, а й житлово-управляюча компанія бойкотує будинкові газоміри. Останні 2 місяці ЖУК відмовляється підписувати документи по лічильниках, які газовики встановили на багатоповерхівках. У житлово-управляючій компанії аргументують, що газоміри на будинках змонтували без погодження і дозволів, вони не бачили проєктів. А ще житловиків збираються зобов'язати відповідати за схоронність, справність будинкових лічильників, щомісяця знімати показання і ділити між жильцями спожитий газ. Розбиралися у ситуації вчора, 25 жовтня, разом із мером і газовиками. Що вирішили, розкаже Ольга Бондаренко.
Влітку газовики встановили будинкові газоміри на чотирьох лозівських багатоповерхівках. І досі по них документи не підписали, розказує директорка житлово-управляючої компанії Олена Фіндюкевич і називає основні причини.
В зв'язку з тим, що не була надана проєктна документація. І також не були надані на вузол обліку свідоцтва і паспорти. І друге питання, по якому у нас були розбіжності, це погодження зняття показань лічильників.
За договором, який пропонували їм підписати, газомір переходить ЖУКу, пояснює директорка підприємства. Тобто житловики будуть за нього відповідати, обслуговувати, а ще знімати показання і ділити обсяги.
У мене немає ні людей, ні персоналу, який обучений знімати показники лічильників, і часу немає. Ну і до того, що в мене немає договірних відносин з ПАТ «Харківгаз» по постачанню, транспортуванню природного газу, щоб підписувати акти прийому передачі і знімати.
Газовики намагалися через суд змусити їх підписати документи, розповідає Олена Фіндюкевич. Розібратися у ситуації мали на зустрічі із мером і представниками «Харківгазу».
В итоге мы договорились о, как это модно сейчас говорить, дорожная карта, да, о дорожной карте, каким образом мы будем действовать по установке загальнонадомных узлов учета, потому что инвестиционную программу необходимо выполнять, и это государственная программа, которая должна быть реализована частично до конца этого года.
Житловики кажуть, що на вивчення документів, які надали газовики, їм відвели тиждень. І досі не зусім згодні, що їм пропонують підписати. Із представниками «Харківгазу» говорили і про квартирні лічильники, додає мер Сергій Зеленський. Для містян спробують здешевити їхнє встановлення. Цим займеться житлово-управляюча компанія. Вона має запропонувати меншу ціну на технічну документацію, а самі газоміри купувати оптом.
Якщо сьогодні встановлення це виходить 5-6 тисяч для людей, то ми його, я думаю, доведемо від 2 до 3 тисяч. Тобто практично в половину буде дешевше.
Кошти на індивідуальні газоміри хочуть передбачити і у майбутньому бюджеті, каже Сергій Зеленський. Але вони будуть як співфінансування. Якусь частину заплатити мають ще містяни, якусь проситимуть у газовиків. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».